Всі ви вже, напевно, бачили це крісло наше, воно тут стоїть у нас як пеня просто, не туди, не сюди його. Е, а це ми вже з Амуркою вихідний який день і вирішили зробити йому халабудку. Амурка, можна показати твою халабудку?
Да.
Окей. Дивіться, яка. Вау! З іграшками, з подушками. Ану, залазь. Вау! Тобі подобається? Клас! А ще ми з Амуркою вирішили перебрати його іграшки. Все, що поломане, ми викинули. З-, <laughs> окрім цього ескаватора, який уже також він розібраний і половину деталей з них не, з нього немає, але Амурка його не хоче викидати. Всі конструктори поперебирали, машинки, де більші, де менші сложили. То ми молодці з Амуркою. Зараз все трошки поубираємо і все. Будемо відпочивати. Ходи сюди, син. Хай! Ми в садочок ідемо, так? Друзі, привіт! У нас наступний день. Щойно відвела Амурку в садочок. Після вихідних це дуже важко зробити, тому що вдома він в садочок хоче, а коли підходить до дверей, бажання в нього відразу пропадає. Але це до тих пір, коли він не побачить діток. Потім уже в нього все нормально. Я зараз прийшла трошечки на спорт, а потім у мене по плану, як <coughs> вибачаюсь, це що мені знаки Вселенна подає, що мені не надо на спорт? Надо, Вселенна, надо. <laughs> Я потім краще себе почуваю. До речі, я почала краще себе почувати після спорту. Не пройшло і півроку, правда? Е, потім у мене по списку справ, які мені потрібно зробити, це фрукти, овочі, супермаркет, ну а потім вся хатня робота. Тож беру вас у свій день, гарного перегляду і не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити свої лайки і писати коментарі. Всім дякую! А ще мене почали бісити окуляри. Зараз дуже жарко і мені з ними незручно. Я їх знімаю, але без них не можу, тому що я не бачу далеко. Тому це не варіант зняти. То я вже задумалася над тим варіантом, що Зробити собі лінзи, але дуже боюся, тому що я їх е, ніколи не носила, взагалі з ними не сталкувалася ніяк. Тому, друзі, будь ласка, хто користується контактними лінзами, напишіть мені в коментарях, як вам взагалі відчуття. Краще, ніж окуляри, чи ні. Дякую. Сьогодні у нас якось так пасмурно, навіть не схоже на Єгипет. Чи дощ буде, чи що, дай Бог. Тому що дощ ми вже не бачили місяців п'ять, напевно, якщо не більше. І раз у нас така сьогодні погодка шикарна, то я, напевно, більше сьогодні часу е, витрачу на спорт, тому що прямо ж комфортно. Красота. Окуляри мої в руках. А хто у нас тут? Мама кітя? А там он десь маленький. Кс-кс-кс. Та не бійтеся. Ох, як вас багато. Не бійтеся. <laughs> І мама прийшла. Хорошо, я не трогаю, не трогаю. <laughs> Хороша мамка така, бойова. Ну що, на сьогодні все? Вистачить спорту. Йдемо зараз за фруктами. Заодно вам покажу, що у нас, який асортимент. Так, бачите, ось оце манго Амуркине найулюбленіше. Е, по-моєму, воно називається Наомі, якщо я не помиляюся. Зараз виберу гарненьке йому. Бананчики, виноград, грушки в асортименті. Ось інжирчик. Я з минулого року його не їм, тому що там всередині якісь ем, жучки-павучки. Вони не шкідливі для здоров'я, але сам факт мені не подобається. І ось такі фініки є вже свіженькі. Вони трошечки терпкі, але якщо їх положити в морозилку на деякий час, а потім витягнути, вони стають такими м'якенькими і солодкі-солодкі. Як бачите, я після спорту повна сил та енергії. Ні. <laughs> Нічого, зараз віднесу фрукти додому. Взяла я тільки манго, тому що все інше Амурка не їсть, а я не дуже хочу. Тому будемо їсти з ним тільки манго. Е, піду в душик, переодягнуся, а потім побіжу далі по справам. Душик мене поверне до життя, як то кажуть. Ще сьогодні хочу зробити е, день заготовок. Е, в нас закінчилися з Амуркою наші заморозки е, вареників, пельменів і блинчиків з начинкою.
То сьогодні хочу це все зробити, наморозити, тому що мені так зручніше. Витягнув собі жменьку вареничків, зварив їх і все. І не потрібно кожен раз оце ліпитися на два чоловіка, скільки там нам треба. п'ятнадцять вареників з головою вистачить. Тому я практикую таку заморозку і вам рекомендую. Давно я вам не показувала велике будівництво. Дивіться, скільки хлопці вже роботи зробили. Молодці! Оперативно роблять. І оцей почали будувати. Фундамент устоявся вже. Почали поверхи будувати. Красота. Сміття збирають. А пахне як. Зато чистенько. Ну все, дивіться, я вже як нова копієчка. Тепер можна йти далі по справам. Я вже хазяйчка справилася, правда, не все купила, що мені потрібно було. В цьому супермаркеті немає деяких позицій, тому прийдеться мені по дорозі ще забігти в один. А я хожу така, на годинник не дивлюся. І думаю, що мені щось так їсточки вже хочеться. А вже дванадцять тридцять, а я ще не снідала. Тільки воду пила, навіть каву не пила. Тому швиденько та біжу додому. А це вже, бачите, підготували для молитви. Коврики постелили, стільчики дідусям поставили. А тут, дивіться, різні спеції, рис продають, якесь борошно, часничок, пахлава медовая, ем ем демси, цукерочки різні. Ось такий магазинчик прям по дорозі. Фух, ну нарешті я вдома. Розпаковку робимо чи ні? Давайте, бо давно вже не було. Де мої торби? Так, ну що, давайте почнемо. Давайте з цього пакета. Такі хрустики амурки взяла, вони без цукру. Е, також ось такі м, чіпси корисні, вони йдуть із, е, з рисом.
Перчик свіженький. Потім взяла собі два стіка нескафешки. Три в одному, ніяк не можу відмовитися від цього, від цієї кави. Амурки взяла йогурт. Також амурки макарошки такі з машинками, з м'ячами. Цікаві. Ось такі сосиски брала минулого разу. Не то, що мені сподобалося, непогані, можна взяти інколи. Взяла ще цей раз, тому що я голодна. Також взяла фаршик. Зараз на пельмешки. Вийшов у мене це пів кіла на сто тридцять е, фунтів. Е, потім взяла ось таку мочалку з люфи, е, тряпочку, губки для посуди, серветки дитячі, засіб для скла, кондиціонер, так, для одягу, гель для душу, дезік і засіб для миття посуду. Ось вся ця покупочка вийшла у мене на шістсот сімдесят єгипетських фунтів. І ще за кадром у мене е, манго знаходиться, яке я купувала раніше, там на дев'яносто фунтів, але там два з половиною кілограми. Все, ось така покупка. Тож я зараз розбираю покупки, переодягаюся і буду готувати собі якийсь сніданок. І паралельно робити тісто і робити заморозку свою. У мене ще пару годин вільних є до того, як забирати Амурку з садочка, тож використаю ці години з користю. Друзі, ви думаєте, що я вже поснідала? Угу, щас. Підготовила начинку на пельмешки і тістечко. Зараз воно у мене настаюється. Потрібно вам заварне тісто чи ні? Ану, пишіть в коментарях. Діліться рецептом. Дивіться, який у мене шикарний сніданок зараз. Сосисочки, це сир, фета і гречечка. Смачного мені. Що, друзі, погнали, засікаю час, за скільки я справлюсь. Я даю собі сорок хвилин, не більше. Ну що, друзі, можете мене привітати. Я вже все доробила, поставила їх в морозилку заморозитись, потім пофасую. Залишився у мене маленький кусочок тіста, то буде на завтра, бо вареники я буду ліпити також завтра. То залишаю його, ложу його е- в пакетик і в холодильник. Так, ну у мене кофе тайм зараз буде. Е, нічого, що в мене чашка новорічна? Я думаю, нічого. Скільки там до Нового року залишилося? Чотири місяці? <laughs> А поки в мене тут вариться курячий бульйончик. М-м, пахне. Так, зараз готую рис нам з Амурчиком, тому що у нас е, сьогодні рибка. Дідусь привіз із Дам'яти вчора. Він їздив на весілля і затарився рибкою. То зараз піду е, доготую, піду до бабусі, візьму рибку, а потім за Амурчиком. Вермишелька в мене вже золотенька-золотенька. Зараз промитий рис сюди. Трошечки його просушу, буквально дві хвилинки, і заливаю водою, і під кришечку на хвилин п'ятнадцять, напевно. Да, напевно, так. І все, рис готовий Єгипет. А це ми вже з Амурчиком йдемо на вечірню прогулянку в клуб. Хай трошечки побігає, щоб краще спав. Да, синочок? Так? Там баскетбол, да, гуляють хлопці? Мамочки чекають. Класно тут. Сьома вечора. Легенький вітерець, вже не так жарко. Красота. Синок. Сина. Love you. <laughs> Ава! Ай! Ми щас брикнемося, синок. Не дуже багато людей. В клубі красота. Не люблю, коли багато. Хаос такий стоїть. Нереальний. Синок! Давай спускайся. А! <laughs> Яку ти хочеш? Давай я тебе трошечки підніму. Ти глянеш. Так, обирай, яку ти хочеш. This. This? Окей. Амурка мене розвів уже на піцу. Хоч і дома їв, і я взяла з собою перекус, але то ж не то, він у когось побачив з дітей піцу. У нас відкрилося тут новий заклад в клубі. Називається Портавія. Ну, прийшли скуштувати. شكرا, حبيبي. Взяли йому маргариту, його улюблену. Зараз будемо куштувати. Не гаряча, сина? Ні, тепленька. Синок, ну що ти скажеш? Смачно? Yummy? الحمد لله. Смачного, котик.
І я також скуштую. Непогано.